Ранку, але судово-медична експертиза та аналіз його стану лікарем-криміналістом вказували на те, що стрілянина, ймовірно, відбулася за кілька годин до того. Характер його рани, згортання крові та його стан, близький до смерті, все вказувало на значно більш ранній час нападу. Якби це було так, то як Дарлін, яка спала лише в сусідній кімнаті, могла нічого не чути? Потім було так зване крадіжка. Дарлін спеціально повідомила диспетчеру 911, що з замкненого шафи зникла зброя. Однак, коли слідчі обстежили територію, вони знайшли кілька зниклих пістолетів, акуратно складеними просто неба за будинком. Це не була поведінка панічного злодія, який поспішно тікає. Це виглядало інсценовано, ніби хтось навмисно розмістив зброю там, щоб створити ілюзію пограбування, що пішло не так. Більш того, сама збройна шафа була серйозною загрозою для її версії. Лише двоє людей мали ключ і знали, де його знайти – Кіт і Дарлін. Здавалося малоймовірним, що випадковий зловмисник не тільки знав би про шафу, але й точно знав, де схований ключ. І потім була власна поведінка Дарлін. Як дипломована медсестра, вона мала підготовку та знання, щоб провести